Цікаві факти про свинець. Такий метал, як свинець, дуже широко застосовується в різноманітних галузях промисловості. Щоправда, досі не всі знають, що він може бути небезпечним для людського організму і що свинцеве отруєння є дуже небезпечним. Але в сучасному світі прямий контакт людини зі свинцевими виробами зведений до мінімуму, тому його шкідливого впливу загалом можна не боятися. Достеменно невідомо, коли свинець уперше почали використовувати первісні люди. Найстарішою свинцевою археологічною знахідкою є намисто, якому близько 8,5 тисяч років. Стародавні єгиптяни знали про свинець ще 4 тисячі років тому. З цього металу вони іноді виготовляли статуетки. Свинець плавиться за температури 327,5 градусів. На поверхні планети Венера, де температура перевищує 450 градусів, він перебуває у рідкому стані. Стародавні римляни виготовляли зі свинцевих труб водопроводи, не знаючи про те, що цей метал є токсичним. В епоху бронзового століття у вино часто додавали свинцевий цукор, щоб поліпшити його смак. Середньовічні алхіміки асоціювали свинець із планетою Сатурн. У людському організмі свинець має тенденцію накопичуватися в кістковій тканині, витісняючи та зміщуючи з собою кальцій, що призводить до тяжких захворювань. Для дітей свинець ще більш небезпечний, ніж для дорослих, оскільки свинцеве отруєння спричиняє затримки в розвитку. Загартованим гострим ножем цілком можна перерізати свинцевий злиток навпіл. Під впливом кисню свинець, як і алюміній, дуже швидко окислюється, тому він зазвичай має зовні брудно-сірий вигляд, а на зламі або на зрізі блищить як срібло. До 70-х років ХХ століття в бензин для підвищення октанового числа додавали свинцеві присадки. Пізніше їх було заборонено через величезну шкоду, яку завдавали навколишньому середовищу. Американські вчені провели дослідження і з'ясували, що в регіонах із мінімальним рівнем свинцевого зараження злочини трапляються приблизно в 4 рази рідше, ніж там, де свинцю в навколишньому середовищі багато. Це пов'язують із негативним впливом цього металу на людський мозок та організм загалом.
У сучасному світі свинцеве забруднення являє собою серйозну загрозу. Так, у Гренландії за останню сотню років рівень свинцю в ґрунті зріс у 5 разів. Велика частина всього видобутого на землі свинцю йде на виготовлення акумуляторів. У цьому металі не розчиняються жодні гази, навіть якщо його розплавити до рідкого стану. Сірчана кислота міцністю навіть 80% не здатна роз'їсти свинець, тому в хімічній промисловості цей метал також затребуваний. З усіх металів саме свинець надає високий захист від радіації. Дах знаменитої Паризької Бастилії був покритий свинцем. Після Французької революції з нього робили табакерки, на яких часто зображували гільйотину. Відразу після винаходу вогнепальної зброї люди почали виготовляти кулі для неї саме зі свинцю. У середньому в ґрунті, воді та повітрі у великому місті вміст свинцю у 50 разів вищий, ніж у сільській місцевості, вільній від важкої промисловості.